Доброго дня! Тема нашого уроку – порівняння раціональних чисел. Як казав відомий американський редактор і бізнесмен, одне добре виконане завдання варте півсотні наполовину виконаних. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, що більше – додатнє число чи від'ємне, від'ємне чи нуль. Як порівнювати від'ємні числа. Пригадаємо для початку, які числа називаються цілими. Цілими є числа, є натуральні числа, протилежні їм числа і число нуль. Раціональними називаються цілі та дробові числа. Якось два раціональних числа А і Б, які уже давно мешкали на координатній прямій, посперечалися, котре з них більше. Ви вже вмієте порівнювати температуру, бачите, розпізнавати точніше показники термометра, описувати погоду, порівнювати показники термометра з нулем, вище чи нижче нуля. Як же ж працює порівняння від'ємних чисел не на термометрі, а в житті? Ми будемо з вами проводити аналогії з термометром на числа. Розглянемо першу ситуацію. Є у нас три термометри, показники яких ми можемо з вами сказати. На першому термометрі у нас мінус три градуса Цельсія, на другому нуль градусів Цельсія, на третьому плюс один градус Цельсія. Який термометр показує теплішу температуру? Звичайно, ми бачимо по шкалі, що тепліша температура буде плюс один градус Цельсія. Потім нуль градусів і холодніше це мінус три градуса Цельсія. Отже, мінус три градуса Цельсія менше, ніж нуль градус Цельсія, і мінус три градусів менше за плюс один градус. Також нуль буде менше за один градус. Виконаємо з вами певну практичну роботу. Для цього нам потрібна лінійка і олівець.
Накресліть координатну пряму з одиничним відрізком один сантиметр. Тобто ви креслите координатну пряму, позначаєте початок відліку, точку О з координатами, з координатою нуль, і далі позначаєте поділки через кожні дві клітинки, тобто через один сантиметр. Хто не встигає, ставить відео на паузу і продовжуй тоді вже, коли буде готовий. На координатній прямій позначте точки А з координатою шість, Б з координатою мінус чотири і С з координатою мінус дві цілих п'ять десятих. Доповніть речення. Правіше від усіх розміщена точка А, тому що шість є найбільшим. Лівіше від усіх розміщена точка Б, тому що число мінус чотири є найменшим. Проаналізувавши результати виконаного завдання і порівнявши, чи ми можемо порівняти числа, тобто, що шість буде більше за мінус чотири, мінус чотири буде менше за мінус два з половиною і шість буде більше за мінус два з половиною. Сформулюйте висновок про те, як на координатній прямій розміщуються числа, які порівнюють. Ми з вами сформулюємо це правило разом, що з двох чисел більшим є те число, якщо його відповідна точка на координатній прямій розміщується правіше. Тобто в нас зараз на малюнку більшим буде число координат, координата точки Б. Вона у нас не вказана, ну хай це буде шість цілих сімдесят п'ять сотих, буде більше за мінус п'ять. <clears throat> Більше число розташовується правіше, менше число розташовується лівіше. Це ми запам'ятовуємо. Розглянемо точки на координатній прямій. Нехай у нас є ось така координатна пряма, на якій позначено точки А, Б, С і точка О, початок відліку. Оскільки точка А має координату мінус три, і лежить вона лівіше від точки О з координатою нуль і від точки Б з координатою один, то ми можемо сказати, що мінус три буде менше нуля і мінус три буде менше одиниці.
Який висновок ми можемо зробити з цього? А те, що будь-яке від'ємне число менше за нуль і менше за будь-яке додатнє число. Це правило ми запам'ятовуємо. Наприклад, мінус три буде менше нуля, мінус три буде менше трьох, а три, в свою чергу, буде більше за мінус три. Виконуємо усне завдання, користуючись координатною прямою. Є у нас певна координатна пряма і треба порівняти числа. Будемо дивитися на точки, позначені на координатній прямій. І так, перше це у нас п'ять і мінус сім. Мінус сім це у нас точка А, п'ять це точка К. Бачимо, К знаходиться правіше, отже, п'ять буде більше за мінус сім. Наступна пара чисел це у нас точка Б і точка F. Точка F правіше знаходиться, отже, три цілих п'ять десятих буде більше за мінус п'ять цілих п'ять десятих. Далі нуль і мінус чотири. В цьому прикладі ми можемо не дивитися на координатну пряму, тому що щойно ми сформулювали з вами правило, що будь-яке від'ємне число менше нуля. І аналогічно з цим правилом ми можемо сформулювати з вами ще одне правило, що будь-яке додатнє число більше нуля. Наступні точки, які мають координати три з половиною і п'ять, це кор-, це точки F і К. К знаходиться правіше, отже п'ять буде більше. Точка Е і точка К. К знаходиться правіше, отже п'ять буде більше двох. Найцікавіше це наступні два завдання. Точка А має координату мінус сім і точка Д має координату мінус два. Точка Д знаходиться правіше, отже мінус два буде більше за мінус сім. Далі точка С з координатою мінус чотири і точка Б з координатою мінус п'ять цілих п'ять десятих. Точка С знаходиться правіше, отже мінус чотири буде більше за мінус п'ять цілих п'ять десятих.
І для аналогії порівняємо модулі чисел. Перші два вирази, які нам треба порівняти, це модулі додатніх чисел. Знаємо, що модуль додатнього числа дорівнює самому числу, тобто нам просто треба порівняти з вами числа. Порівнювати числа без координатної прямої ми можемо вже давно, і ми знаємо, що п'ять буде більше за три з половиною, а також п'ять буде більше за два. Нас більше цікавлять модулі від'ємних чисел. Модуль мінус сім – це сім, модуль мінус два – це два. сім буде більше за два, отже модуль мінус сім більше за модуль мінус два. Але самі числа мінус сім буде менше за мінус два. Аналогічно в другому. Модуль мінус чотири – це чотири, модуль мінус п'ять з половиною – це п'ять з половиною. Отже, модуль мінус п'ять з половиною буде більше. Але саме число мінус п'ять з половиною буде менше за мінус чотири. Звернемо на це увагу. Розглянемо іншу ситуацію. Знову у нас показники термометра. Перший термометр у нас показує мінус чотири градуси Цельсія, другий термометр показує мінус один градусів Цельсія. Який термометр показує холоднішу температуру? Холоднішу температуру буде показувати перший термометр, отже, тепліше буде на другому термометрі, там, де мінус один градус Цельсія. Отже, мінус чотири градуса менше за мінус один градус. Розглянемо ту саму координатну пряму з точками А, Б, С і точкою О. Оскільки точка С з координатою мінус два лежить правіше від точки А з координатою мінус три, то ми можемо сказати, що мінус два буде більше за мінус три. Але звернемо увагу на те, що ми можемо сказати і за їх модулі, а їх модулі – це два і три. Тобто модуль від числа мінус три буде більший за модуль числа мінус два. Тоді ми можемо сформулювати ваше правило, адже недаремно ми звертали увагу на модуль і в попередньому завданні, і в цьому завданні. Отже, з двох від'ємних чисел більшим є те, модуль якого менший, тобто навпаки. І навпаки, меншим буде те число, модуль якого більший. Тобто, якщо у нас є з вами два від'ємних числа, які нам потрібно порівняти, ми порівнюємо їх модулі і ставимо протилежний знак.
Наприклад, мінус три цілих сім десятих буде більше за мінус сім цілих три десятих, тому що модуль мінус три цілих сім десятих – це три цілих сім десятих, він буде менший за сім цілих три десятих, який є модулем числа мінус сім цілих три десятих. І так, наприклад, у нас є два числа, які нам потрібно порівняти. Згадаємо правило, що з двох від'ємних чисел більшим є те, модуль якого менший, і меншим є те, модуль якого більший. Модулі цих чисел будуть двадцять чотири і тридцять. Більшим буде модуль мінус тридцяти, отже, мінус тридцять буде меншим числом. Наступне п'ять цілих тридцять дев'ять сотих і мінус сімсот тридцять два. Згадуємо правило, будь-яке додатнє число завжди більше за від'ємне. Узагальнимо правило порівняння. Від'ємне число завжди менше від додатнього. Число нуль менше від додатнього, але більше від від'ємного. Із двох від'ємних чисел більшим є те, модуль якого менший. Виконаємо декілька завдань. Пишемо в зошит номер один. Переходимо до письмових вправ. Пишемо номер один. Порівняти числа. Перша пара чисел мінус три з половиною і нуль цілих п'ять десятих. Додатнє число завжди буде більше за від'ємне. Отже, ось такий знак ми з вами ставимо. Друге. Мінус нуль цілих одна сота і нуль. Від'ємне число завжди менше за нуль. Третє. сім цілих дві десятих і нуль цілих сімдесят дві сотих. Ціла частина більша у сім цілих дві десятих, отже сім цілих дві десятих буде більше.
І четверте, мінус сім цілих дві десятих і нуль, і мінус нуль цілих сімдесят дві сотих. Модуль більший буде в числа мінус сім цілих дві десятих, бо там модуль буде дорівнювати сім цілих дві десятих. Отже, мінус сім цілих дві десятих буде менше за мінус нуль цілих сімдесят дві сотих. Номер дев'ятсот вісімдесят – це номер з підручника. дев'ятнадцять і мінус двадцять вісім. дев'ятнадцять додатнє, мінус двадцять вісім від'ємне, отже дев'ятнадцять буде більше за мінус двадцять вісім. нуль і мінус сто тридцять один. Мінус сто тридцять один від'ємне, від'ємне завжди менше нуля. сто дванадцять і нуль. сто дванадцять додатнє число, додатнє число завжди більше нуля. Мінус одна ціла дві десятих і одна ціла одна десята. Додатнє число завжди більше за від'ємне. Номер два. Записати у вигляді нерівності твердження. А додатнє число. Оскільки А буде додатнє число, то точка з цією координатою буде знаходитися праворуч від початку відліку, то ми записуємо, і це ми запам'ятовуємо, як же ж записується, що А додатнє число, це пишеться, що А більше нуля. Y від'ємне число. Значить, запишемо Y менше нуля. Тому що Y, значить, буде знаходитися ліворуч від початку відліку. Х невід'ємне число. Невід'ємне, згадуємо, невід'ємні числа – це додатні і число нуль. Тобто х буде більше або дорівнює нулю. Т недодатнє число. Згадуємо, недодатні числа – це від'ємні і нуль. Тобто t буде менше або дорівнює нулю. Число х менше від десяти.
І останнє число b менше від двох або дорівнює два. Ось так записується b менше або дорівнює два. Номер дев'ятсот вісімдесят два з підручника. Завдання аналогічне записати у вигляді нерівності твердження. Мінус два від'ємне число. Значить, мінус два менше нуля. сім цілих вісім десятих додатне число. сім цілих вісім десятих більше нуля. Х від'ємне число. Значить, х менше нуля. Y додатне число. Значить, y більше нуля. А менше за сім. Б не більше за мінус два, тобто b буде менше або дорівнює мінус два. Не більше – це означає менше або дорівнює. Номер три. Знайти найбільше ціле число, що задовольняє нерівність А менше або дорівнює мінус п'ять. Оскільки у нас тут може бути дорівнювати, то найбільшим числом буде число мінус п'ять, тому що решта чисел будуть меншими за мінус п'ять. <coughs> Аналогічно для b. B у нас менше або дорівнює мінус дванадцять цілих три десятих. Мінус дванадцять буде більшим за це число, отже, найбільшим цілим числом буде мінус тринадцять, тому що це наступне ціле число на координатній прямій, яке буде розташовуватися біля мінус дванадцять цілих три десятих. Номер дев'ятсот вісімдесят чотири. Розв'яжемо не весь номер, тому що останні три приклади вони йдуть більш складнішими, їх ми розглянемо з вами в класі. Порівняти числа, поставити знаки більше, менше або дорівнює. Перша пара чисел – мінус п'ятдесят два і мінус п'ятдесят вісім. Більшим буде те число, модуль якого менше, тому що ми порівнюємо два від'ємних числа. Меншим буде модуль мінус п'ятдесят два, отже, це буде у нас більше число. Наступна пара мінус вісім цілих чотири десятих і мінус вісім цілих три десятих. Модуль мінус вісім цілих чотири десятих буде більший, отже, знак буде навпаки менше. Наступні числа мінус чотири цілих вісімнадцять сотих і мінус чотири цілих вісімдесят одна сота. Мінус чотири ці-, модуль мінус чотири цілих вісімнадцять сотих буде меншим, отже, це число буде більше. Мінус три цілих дві п'ятих і мінус три цілих одна п'ята. Цілі частини у нас однакові, порівнюємо дробові частини. Дробові частини, з дробових частин буде більша та, у якої більший чисельник, оскільки знаменники у нас однакові. Тому якщо ми будемо розглядати з вами модулі, ми побачимо, що модуль числа мінус три цілих дві п'ятих буде більший за модуль числа мінус три цілих одна п'ята. Тому знак ми ставимо навпаки, знак менше. П'ятий приклад мінус п'ять цілих одна сота і мінус п'ять цілих одна тисяча. Модуль мінус п'ять цілих одна сота буде більше, отже ставимо знак менше. І шосте, мінус шість цілих одна десята і мінус шість цілих одна десята. Звучить однаково, це одне й те саме число, але записано різними способами з допомогою десяткового і з допомогою звичайного дробу. Тобто це будуть два однакових числа. Зараз я вам пропоную виконати маленьку самостійну роботу. Хто не буде встигати записувати, поставте, будь ласка, на паузи. Перше завдання – порівняти числа, тобто замість «і» поставити знак більше або менше.
І друге завдання – розташувати у порядку зростання числа. Тобто в порядку зростання означає від найменшого до найбільшого числа. Ставимо на паузу і виконуємо завдання. Третє завдання – між якими сусідніми цілими числами лежить число мінус нуль цілих двадцять сім сотих. Просто вказати числа, які є ліворуч від нього ціле і праворуч від нього ціле. Ставимо на паузу, виконуємо всі ці три завдання, намагаємося бути чесними самим собою. І лише після того, як ви повністю виконали цю самостійну роботу, ви можете перевірити, чи правильно ви її виконали. Знову таки ставимо на паузу і перевіряємо. На підсумок уроку я пропоную вам ось таку інтерактивну вправу. Можете перейти за ку ар-кодом, якщо у вас є ще один гаджет. Можете перейти за посиланням, яке записано нижче. Окремо я його вам у Viber також скину. Це буде ось така інтерактивна гра, в яку можна одному пограти або можна пограти з друзями. Спробуйте, будь ласка, скріншоти, знову ж таки, я чекаю від вас в Viber або покажете мені завтра в школі. І домашнє завдання буде номер дев'ятсот вісімдесят один і дев'ятсот вісімдесят три. До побачення!